Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні маємо нове надходження Audi A сім. Друзі, машинка приїхала з Кореї. дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, три і нуль дизель, повний привід автомат, пробіг сто тридцять сім тисяч кілометрів. Машинка живенька. Друзі, це у нас п'ятдесят T D I. Ну, класний апарат, електропривід багажничка, безключовий на всіх дверях. А дисочки просто зачотні. Безключовий на всіх дверях. Вставочки декоративні, підігрів задніх сидінь. Потолочок чистенький, люк присутній, підігрів задніх сидінь, клімат також задній присутній, друзі. Датчики сліпих зон маємо, електропакет пам'ять сидінь, передні сидіння мають підігрівчики, електропривід, бокові підтримочки, мультикермо, автосвіт, автодощ, електропривід керма з пам'яттю, пробіг сто тридцять сім тисяч кілометрів. Друзі, машинка в дуже гарному стані. По техніці пройде будь-яке С Т О взагалі без зауважень. Менюшечка, автохолд, ручничок, е, як я казав, чотиризонний клімат-контроль, менюшечка, камера заднього огляду, парктроніки по кругу. Також присутні тут CarPlay. Друзі, ціна на машину буде двадцять вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте. Друзі, в Україні в неї ще власників не було. А, машинка доступна в лізинг, кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок, розрахуночок криптою. Або взагалі можете її поміняти на будь-який із своїх автомобілів. Друзі, в нас також є послуга терміновий автовикуп. Слідкуйте за нею, вона на вас чекає.